Я перейшов особисто українською говорити десь в 60-х роках. Я мешкав в Одесі, і коли я передавав на квиток, кажу: «Передайте, будь ласка, на квиток». А мені сичали прямо: «Бендера». Чуєте, ворона кряче своєю, кряче, соловейко співає. Чому ж ви солов'їну мову міняєте на якусь іншу? Якби наші предки, тут були і литовці, тут були і ляхи, тут були і татари, і московини найбільше були. Якби ми свою мову кидали, її давно б вже не було. Головне для українця — це мова, мова, ще раз мова. Мова — це зброя. Раз Путін виставляє, що мова обов'язково тут, у нашому регіоні, так вони ж колонізували нашу країну. 188 ешелонів тільки на Херсонщину було завезено росіян в 30-х роках, там, де Голодомор був, винищили наш нарід. 140 ешелонів на Донецьк завезли, 125 ешелонів на Одещину. Та навіть будували це місто, і то старалися найняти фахівців всіх з Росії і насаджувати, насаджувати цю, впроваджувати мову.